Привіт, дорогі друзі! Ервін Мозер, Мануель і Діді. Історія про мишенят. Великий гриб. Одного дня Мануель і Діді побачили, як сімейство озерних мишей пливе вітрильником на відпочинок. М-м, мабуть, у відпустку. Круто. Шкода, що в нас немає свого корабля, зітхає Мануель. У лісі друзі знаходять велетенський гриб. О, хочете подивитись, дивіться, який величезний. Під ним можна сховатись від сонця, зауважує Діді. І мишенята зривають гриб. Ось Мануель і Діді бредуть спекотним полем, розжарене марево мерехтить у повітрі, у траві сюрчать цвіркуни і наганяють легку нудьгу. По обіді налітає коротка сильна гроза, і гриб стає для друзів чудовою парасолькою. Тут парасолька від сонця, тут від доща. Уночі він перетворюється на м'який матрац. Тільки мишки знають, як спати на грибі, як на матраці. І Мануелеві сниться геніальна ідея. Що ще можна зробити з грибом? Наступного ранку Мануель і Діді кріплять до ніжки вітрило і спускають гриб на воду. А потім щасливі й задоволені пливуть навздогін за озерними мишаками. Може, ще наздоженуть, як ви думаєте? От ви знаєте, от треба по життю бути винахідливим, тому що не нудьгувати, завжди щось обігрувати, придумувати веселощі, розваги та й інших залучати до них. Спробуйте сьогодні придумати якусь розвагу і залучити до неї друзів. Давайте, біжіть, біжіть. І я подумаю, і теж зроблю так.